На календарі 18 січня, неділя, схід сонця о 7 годині 50 хвилин, захід о 16 годині 27 хвилин. Тривалість дня 8 годин 37 хвилин. Місяць у Стрільці та Козерозі, йде 27-ма місячна доба. Цього дня іменини відзначають Григорій, Роман, Аполінарій, Феона. Вітаємо їх з Днем Янгола. 18 січня водохресний або другий святвечір. Його ще називають надвечір'ям Богоявлення та голодною кутею. Як і перед Різдвом, цього дня рекомендовано утримуватися від їжі, і лише після того, як зійде вечірня зоря, можна братися до вечері. Її готують із пісних страв. Обов'язково мають бути кутя та узвар. Цього дня у церквах святять воду, яку приносять додому і кроплять нею один одного, цим самим відганяючи нечисту силу. На голодний святвечір водили Меланку. Власне, це був останній день колядок. Яркі зорі на голодну кутю, на щедрий приплід білих ягниць та на добрий врожай ягід, гороху і хліба. Як на голодний вечір темно, то вродить гречка. Сильні південні вітри 18 січня віщують грізне літо, а заметіль на водохреща принесе заметіль і на масляну. Повний місяць у цей день обіцяє великий розлив річок навесні. А зараз якою буде погода 18 січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, без опадів. Вітер південно-східний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 85%. В Миколаєві вночі очікується від плюс 2 до мінус 1 градуса, а вдень температура повітря становитиме від 1 до 4 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 0 до плюс 2 градусів, а денні коливатимуться в межах 3-6 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 12 градусів тепла була зафіксована у 1993 році, а мінімальна – мінус 27 морозу у 1963 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп, що віщують нам зірки 18 січня.
Овни. Службові справи і особисті відносини зажадають максимальної концентрації, дисципліни і організованості. Постарайтеся не замикатися на своїх проблемах або невдачах. Приділіть увагу здоров'ю близьких людей та дітей. Тельці. Наполеглива праця і самодисципліна допоможуть впоратися з будь-якою справою. Завершуйте старі проекти, не слід будувати нових планів. Зайва метушня і напруга може підірвати ваше здоров'я, тому краще себе поберегти. Близнюки, ви повинні приділити увагу власному здоров'ю та здоров'ю близьких людей. Можливі різкі зміни настрою, емоційні зриви або захворювання. Раки. Не конфліктуйте ні з ким, стримуйте себе. Вірогідний сильний головний біль, тому постарайтеся не перенапружуватися, а більше відпочивати. Леви. Зірки сприяють любові і гармонійним сімейним відносинам. Не виключена поява нових шанувальників у жінок. Ваша чарівність і шарм зроблять вас королевою у будь-якій компанії. У чоловіків нове знайомство може перерости у тривалі серйозні стосунки. Діви. Ви можете відчувати внутрішній неспокій. Постарайтеся не замикатися у собі. Приділіть увагу здоров'ю близьких людей, а особливо здоров'ю дітей. Терези. Існує ймовірність конфлікту з незнайомими людьми. Не втрачайте сміливості і самовладання. Використовуйте дипломатію, красномовство і переконливість у вирішенні ймовірних конфліктів. Скорпіони. Вдалий день. За що б ви не взялися, вас чекає успіх. Сприятливий день для переходу на нову роботу або перегляду ділових відносин. Вечір цього дня проведіть поза домом, скажімо, у друзів. Стрільці. Зірки радять проявити обережність і стриманість у спілкуванні, а також розсудливість і ощадливість, ймовірні великі витрати. У вирішенні конфліктів використовуйте своє красномовство і переконливість логічних доказів. Козероги. Ваш життєвий потенціал знижується, можливі різкі зміни настрою, емоційні зриви. Постарайтеся не замикатися у собі, приділіть більше уваги спілкуванню з дітьми. Водолії. Економія і ощадливість – девіз цього дня. Вірогідні матеріальні витрати. У першій половині дня вдало пройдуть зустрічі, переговори та поїздки. У другій половині дня можливі дрібні неприємності з партнерами або розбіжності з начальством. Гармонія в сім'ї допоможе вам знайти вірні рішення з важливих питань. Риби. У цей день не плануйте зустрічі з друзями і не сперечайтеся ні з ким. Постарайтеся не виділятися. Таким чином ви можете уникнути негативного впливу з боку оточуючих людей. Другу половину дня присвятіть дому, сім'ї та дітям. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та гарного настрою!